Усім привіт! Ви на каналі Анна-Марія Life. Підписуйтеся, господи, що це в мене? Мій канал, не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Коротше, я виходжу у свій простір YouTube каналу. Я не виходила майже 2 тижні, хворіла сильно, сиділа на антибіотиках. Зараз сиджу, поки що сьогодні останній день. Я не могла навіть нормально говорити. Я зразу, коли говорю, я починаю кашляти. Сьогодні вже набагато менше. І завтра я збираюся їхати в гості до своєї рідної тітки. Моєї рідної тітки сьогодні день народження, ювілей, 70 років. Завтра я буду бачитися зі своєю племінницею. Завтра ще їде зі мною Даніела, моя менша моя рідна племінниця. Завтра буде три племінниці. Так що такі то справи. І за цей тиждень в мене був ужасний тиждень особисто. І я досі переживаю. Чому? Я не буду поки що нічого афішувати. Дай Бог, може, все устаканиться і, можливо, якось розкажу. Ну, мені зараз без сліз дуже тяжко розказати, що сталося в моїй родині. І ці от. У нас ужасна погода. Була зранку гарна, тепер дуже класно. Ну, тепер така собі. І, коротше, завтра їду в запитів. І їду я в гості. Ну, казала на день народження, і ми туди і назад, і назад буде їхати моя племінниця двох рідного брата, коротше. І ці от. І не зважайте увагу на мої брекет, тому що мені там ззаді відпав брекет. <coughs> Ну, я ще до <coughs> кінця ще не вилікувалась, ну вже менше, <coughs> набагато вже менше кашлюю. Зараз хочу піти помити голову, зараз планую. Але треба так помити голову, щоб моя племінниця не дізналася, що я йду мити голову. Вона зараз захоче зі мною. Чуєш, мам?
А.
Мені зараз ти мити голову, коротше?
Іди але вже повністю.
Повністю.
Ну а як?
Ти бався.
Ну добре, а ну вона бавиться, а ти не наголошуй.
І ці от. Зараз йду купатися, тому що завтра на день народження. І ще завтра до церкви ми підемо.
Ти не наголошуй, вона зараз буде бігла за тобою. Це спеціально. Правда?
Хресно сьогодні йду в запитів.
Все, йду, ти не будеш плакала?
Я завтра.
Я вже зараз плакала, що вона вже поїхала, а ти тут.
Ні. А там є моя.
Коротше, їде сьогодні в запиті. Сьогодні їдуть цей запит, моя хрещена мати. І наша моя двохрідна сестра. І ці от, господи, воно мокро. Господи, там мокро. Їде туди хрещена моя з чоловіком, з племінницею. <clears throat> А завтра я з батьками. Може, ще завтра будуть якісь родичі, не знаю. Ну, завтра цю останню приїхати. Бо то велике свято, тому такі то дівчата справи. Зараз піду вмитися, завтра буду офігенно виглядати, що завтра можна побачити свого трьохрідного брата. Так що такі то дівчата справи. Зараз іду митися. Потім з вами більш поговорю детально, як я захворіла і ці от. Помилася, покупалася точніше, помила голову. Розказую, <coughs> як я захворіла. Буду вибачати за свій кашель, тому що бистро, ну не до кінця. І ці от, захворіла як? Просто, пам'ятаєте, я ходила тоді в ЦНАП, туди-сюди показувала вам. І ці от, і тоді була шикарна погода, тоді, коли я забирала свій паспорт, було жарко. Розщипнулася, я була в зимній куртці, зимовій куртці, зняла шапку, десь вітер мені подув, і я захворіла. В першу чергу у мене був сильний кашель, потім на другий день у мене була температура 38. Пішли я до сімейного, подумала, мама, що запалення. Слава Богу, в мене запалення немає, це від горла наказала, в мене температура любить давати. Дала, виписала нам бронхолітин. Потім я почала пити бронхолітин вівторок, вечір, отака час. У мене знову піднімається температура 38. Мама зробила мені чай з малини. Я пила її цей день. Потім було десь до кінця тижня, десь до п'ятниці. До вчорашнього дня чи до четверга мене трималося 37. Вчора мені вже спала 36,6, все, супер. І вчора ми пішли до сімейного лікаря і сказала, пийте, пийте. І я тоді почала, вівторок почала приймати антибіотики, і мені починало все відхаркуватися, вибачте на слові.
<clears throat> І такі то справи. Можливо, те через те, що мала температуру в неділю. Ні, в понеділок, що мала таку слабеньку температуру, може, тому я, напевно, помила голову, тому що і, напевно, на вівторок мені різко піднялася. Але сьогодні, але вже температури немає, слава Богу, я ж так сильно не кашляю, як кашляла попередні дні ужасно. І ці от, ну, такі то, дівчата, справи. То, що ще в мене тиждень такий трохи фіговий, я не можу вам розказувати, що сталося. Хай трохи, хай, можливо, хай устаканиться, але я надію, що скоро все устаканиться і, можливо, колись вам якось небудь розкажу. Наперед не буду забігати, що сталося, тому що мені тяжко зараз говорити, що сталося. Але, будь ласка, не пишіть зараз такого, що то, що я не буду зараз казати, то, що сталося в мене в родині. І, будь ласка, не пишіть, а що в тебе в родині сталося, розкажи. Я не хочу того розказувати, тому що на мене мають підписані мої родичі, я не хочу. Якщо мені скажуть розкажи, я розкажу. Я поки що розказувати того не буду. То, що в мене ще мінус стався, казала, я мене казала, що в мене брекет ще ззаді полетів. Ще в суботу, минулої суботи, там тої точніше. Ні, п'ятниці, там той ввечері мені злетів з брекету. Останній, і мені ще натирає дуже сильно. Бляха, це тривога, напевно, буде. Ні, не хочу. І ці от, ну, таке то народу справи. А ну чекайте, напевно, тривога буде. Курва вашу мать. Чекайте секундочку. Балістика, бляха. Що я казала, що в мене брекет пропав, мені щоку дуже сильно поранило і ці от.
Угу. І такі то справи. І я можу хоча б по п'ятницю, понеділок я не зможу, тому що понеділок в мене післязавтра важливі справи, я не можу. І ці от, а піду я до ортодонта вже вівторок. І хай він мені причепить ті брекети, бо мені вже з'їхала наверх дуга. Вона неправильно мені розташована і може неправильно мені ну, вирівнятися зуби. Отаке то, дівчата, справи. Не знаю, то коли вийде відео, точно не скажу, тому що мені зараз поки що не до монтування відео. Можливо, відео вийде, напевно, я думаю, завтра змонтую і викладу вам. І мене просто зараз трошки тяжко для мене. Зараз, ну, тож я ще хвора, не маю сили. Вирішив сьогодні зняти вам відео, але вийде, напевно, на завтра. Завтра, може, теж вам зніму якесь відео, як я їду і це от. Так що я буду вже закінчувати, тому що не дуже так скоро я буду робити. <coughs> Розказувати. Тому зараз я трошки подивлюся, щось там вийде. Ну, подивлюся трохи по комп'ютері, піду сушитися і буду далі. Може, трохи побавлюсь племінниці своєї. Так що такі то справи. Так що я вас, ну, по-перше, як забула, може, не казала через то все. Ставте подобайки під кожним відео, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажимати на дзвіночок, а також ставити подобайки під моїм кожним відео. Мені буде дуже приємно. Так що я всіх люблю, цілую. Всім па-па.